Трагедія сталася на автошляху між Слов'янськом та Краматорськом. У дорожньо-транспортній пригоді загинуло дві жінки. Водіїв обох автомобілів доправили у лікарню. За попередніми даними поліції, водій мікроавтобусу не впорався з керуванням на мокрій дорозі і авто винесло на зустрічну смугу.
Сегодня около двенадцати часов на автодороге Славянск-Мариуполь, шестой километр плюс семьсот метров, совершено Д Т П. Как вы видите, значит, водитель транспортера Volkswagen не справился с управлением, его вынесло на встречную полосу, где он встретился с тентованной «Газелью».
Удар був такої сили, що «Газель» відкинула на декілька метрів у поле. Водія, двадцятирічного мешканця Слов'янська, затисло між частинами металу. Його рятувальники діставали більше ніж півгодини. З тяжкими травмами постраждалого доправили до лікарні.
В результате Д Т П, значит, погибло два пассажира Volkswagen транспортер. Водитель транспортера с легкими телесными повреждениями доставлен в больницу города Славянска, а водитель «Газели» с тяжелым состоянием направлен в больницу города Краматорска. По данному факту будет внесено в единый реестр досудебного расследования статья двести восемьдесят шесть, часть вторая, проведется расследование. Причины Д Т П можно будет только сказать после проведения ряда экспертиз.
Правоохоронці звертаються до водіїв бути обережними на дорогах та не порушувати правил, адже від цього залежить не тільки власне життя, а й життя інших учасників дорожнього руху і часом рідних та близьких.